Люба моя Наталія Михайлівна, я вдячна долі за те, що вона подарувала мені таку подругу. Я дуже хочу, щоб посмішка, яка зараз, упевнена, сяє на твоєму обличчі, і надалі осяювала кожен твій день. Хай тебе підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля продовжує збагачувати життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. Хай ладиться скрізь, на роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя зоріє, хай ллється рікою, хай горе обходить завжди стороною. Хай доля дарує довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта. Хай радість приходить до вашого дому, розвіє негоду, тривоги і втому. Бажаю прожити у силі і здоров'ї ще многії літа. Щасливої долі!